Зважування свиней на великій фермі – це важка та виснажлива робота. Але в команди Prolisok є рішення, як зробити цей процес простим, швидким і максимально точним. Хочемо продемонструвати вам iDOL 65 від Dole Sensors. Це 3D-камера, що визначає вагу свиней без жодного стресу та ручного зважування. Встановлена на стелі над загоном, вона підключається до Dole Cloud через інтернет-з'єднання та кожні 10 секунд робить знімки, а алгоритм аналізує їх і розраховує середню вагу поголів'я. Щогодини ви отримуєте оновлені дані, які передаються через API безпосередньо до вашого серверу, без зупинок у роботі та зайвих зусиль. Точні показники дають змогу контролювати приріст ваги, вплив змін у кормі та тримати все під контролем. Це допомагає оптимізувати годівлю, зменшити витрати і підвищити прибуток. А наша команда Prolisok допоможе з підбором, встановленням і підключенням iDOL 65, щоб ви отримували максимум від свого виробництва з першого ж дня.